Давайте тепер розпочнемо з послуг. От у нас є міні-бар, він платний. Прайс я вам покажу. Зараз я його закрию. Ось він. Такий міні-барчик. Я вже попросила чайник в номер, він вже у мене є, як бачите. Ось, і комплімент від готелю я вже показувала. І у мене є така ось папочка. Папочка «Оздоровчий комплекс «Жайворонок». І там є різна інформація. По-перше, є інформація, де знаходиться покоївка, де полбой знаходиться, інформація саме для гостей. От. А також є у нас центр здоров'я, які тут є послуги. Перша консультація безкоштовна, як бачите. Також, що є. Тут абсолютно всі номера телефонів є, я вам все показую. Є різні види масажу, обгортування різні, парафінотерапія, а також є і у нас солярій для засмаги, якщо вам це потрібно. Абсолютно всю інформацію ви можете знати за номером телефона. Ось вони у нас є. От, куди можна як позвонити і знати за всі послуги. До речі, в соляну комнату 15% знижки зараз, саме в цьому місяці, якщо ви проживаєте в готелі «Жайворонок». В липні це було 50%, тобто це все міняється. Тут теж у нас ідуть інформація по центру здоров'я. Ось вона в брошурці. При заселенні вам це все дають, а також ви можете подивитися на сайті Жайворонка. Ось. Також є у нас прейскурант по міні-бару, ось він, якщо ви щось звідти будете брати. Ось це, що на столі, це безкоштовно. І у нас є опитувальник ось такий. Так, ось він. Два, це для двох людей. Ну і ви можете вивісити таку табличку, що вам потрібно прибрати в номері. Ну, от і все, в принципі, що тут є. Але ще хочу сказати, що крім того, що крім цих послуг є ще, якщо ви проживаєте в Жайворонку, це за басейн ви платите 300 гривень, безліміт на цілий день. А також в піцерії у вас знижка 10%, якщо ви пред'являєте номер комнати, саме ключ з номером комнати. І також лазня безкоштовна, якщо ви придбали басейни. Ну що ж, до нових.